Функції. Оберненою функцією до тригонометричних функцій це так звані арк-функції. Ну, давайте запишемо взагалі, що таке арк-функції. Тобто для кожної з цих функцій має свої властивості, своє означення. І так, перше означення: арксинус числа а, а належить між мінус 1, 1. Це через те, що в нас сам синус знаходиться в цьому проміжку, тому і права частина, тобто обернена функція буде в цьому проміжку лише належати. Це таке число альфа, не плутати а і альфа, з проміжку мінус пі на 2, пі на 2, синус якого дорівнює а і виконуються умови. Навіщо це обмеження? Бо ми згадуємо, що нам потрібно, щоб для того, щоб знайти обернену, нам потрібно, щоб функція була монотонна. Тому ми відрізаємо той шматок, який або лише зростає, або лише спадає. Тобто якийсь невеличкий шматочок. Тобто ось такий ми відрізаємо в синусі. І якою виконується умова, що синус альфа дорівнює а, і друге, що альфа знаходиться в цьому проміжку. Також нам потрібна властивість, що арксинус від мінус а – це мінус арксинус а. А це не стосується властивості парності або непарності, це просто одна з властивостей обернених функцій. У косинуса та й у котангенса буде, ну, не буде такої властивості, що мінус виноситься або взагалі зникає, як при доведенні парності непарності. Тут трішечки інший принцип. Що стосується графіка, то от бачимо синенький, це у нас той шматок синуса, який ми взяли на зростанні графіка. А ось це в нас красний, це червоний, це в нас арксинус функція, тобто ми малюємо, як ми перший раз малювали графік логарифмічної функції, тобто симетрично відбивали відносно прямої y дорівнює x. Тобто ось цей червоний графік – це і є графік арксинусу. Давайте подивимось, як розв'язувати за означенням, тобто знаходити аркфункцію за цими правилами. Тобто ми розглянемо такий приклад. Знайдіть арксинус корінь із трьох навпіл і арксинус мінус однієї другої. Я взяла одразу і додатній варіант, і від'ємний, щоб все було зрозуміло. Ну, давайте подивимось. Перше. Арксинус корінь з трьох навпіл. Ми повинні перевірити ось ці дві умови і знайти наш альфа.
Записуємо перше, арксинус альфа дорівнює корінь з 3 навпіл. Що ми робимо? В табличці знаходимо корінь з 3 на 2. Це в нас буде ось воно, і воно відповідає значенню альфа дорівнює пі на 3. Тобто ми ось так от предполагаємо, що альфа дорівнює пі на 2. Коли ми його знайшли, ми перевіряємо друге властивість, чи знаходиться вона в проміжку від мінус пі на 2 до пі на 2. Ми розуміємо, що пі на 3 менше за пі на 2, але більше за від'ємне значення, тобто так, воно нам підходить. І це буде наша відповідь. Нагадую, що якщо ви не хочете переписувати ще раз цей вираз арксинус корінь з 3 на 2, вам потрібно ось так от перейти. І це в нас виходить пі на 3, це все, що від вас хотіла. Далі, від'ємний вираз. Спочатку ми позбавляємося від цього мінуса, бо у формулі в нас немає жодного мінуса в самому значенні. Мінус виносимо за властивістю <laughs> і далі знаходимо арксинус однієї другої. Тобто перша дія синус альфа дорівнює 1 другій. Шукаємо 1 друга – це пі на 6, тобто альфа – це, скоріш за все, пі на 6. Перевіряємо другу властивість. Так, пі на 6 знаходиться в нашому проміжку. Вона менше за пі на 2, але більше за від'ємне значення. Тому, повертаючи до нашого виразу, це дорівнює, не забуваємо про цей мінус, який ми винесли, тобто мінус і те, що ми знайшли, мінус пі на 6. Вийшла ось така відповідь. Сподіваюся, арксинусом все зрозуміло. Аналогічно цьому ми шукаємо і арккосинус числа. Тут вже схожі формули, але альфа знаходиться між нулем та пі. Графік ми бачимо, беремо ось шматочок на спадання, симетрично відображуємо. Виходить, оця червона – це графік арккосинуса. Але властивість, зверніть увагу, буде не просто мінус арккосинус, а пі мінус арккосинус нашого А. Давайте спробуємо порахувати. Одразу пропоную взяти від'ємне значення мінус корінь із 2 на 2, бо в додатньому випадку це все досить легко. Що ми робимо? Спочатку ми позбавляємося цього мінуса в аргументі. За властивістю це π мінус додатній вираз, тобто π мінус арккосинус корінь з 2 на 2.
Перевіряємо першу властивість. Косинус альфа дорівнює корінь з 2 на 2. Шукаємо його в табличці. Корінь із 2 на 2 або на 1 на корінь із 2. Це в нас π на 4 відповідає. Позначаємо π на 4, перевіряємо, чи знаходиться π на 4 між нулем та π. Ми розуміємо, що це так. Далі продовжуємо наш вираз. Нагадую, що ми не просто згори пишемо, а саме ось таким чином переводимо, бо ми не можемо логічно написати спочатку відповідь, а потім розв'язання. Це буде некоректним, тому обов'язково або переписуєте цей рядок нижче, або ось таким чином переносите. Ну, як продовження нашого розв'язання. І так, що в нас тут? Пі, не забуваємо, ось це все ми пишемо і замінюємо лише арккосинус корінь з 2 на 2. Не весь вираз, а лише арккосинус. Виходить, що це пі мінус пі на 4, рахуємо, у нас виходить 3 пі на 4. Сподіваюсь, всі вміють рахувати, тобто пі це 4 пі на 4, по суті, 4 мінус 1 це 3, тобто спільний знаменник. У нас вийшло ось таке значення. Давайте подивимось ще наші функції, тобто наступне це арктангенс числа А. Зверніть увагу, тут у нас обмеження на А немає. Дужки круглі. Чому круглі? Бо в нас в мінус пі на 2 і пі на 2 тангенс взагалі не існує, там асимптоти. Арктангенс від мінус А – це мінус арктангенс А, така сама властивість схожа у арксинуса. І наш графік функції, ось синій наш тангенс, симетрично відбили. Тут береться лише одна гілочка, ось ця центральна, і більш нічого. І так, давайте подивимось на арктангенс. Знову беру від'ємне число, щоб побачила з додатнім, просто не буде мінусу. Арктангенс від мінус корінь з 3 на 3. Виносимо мінус, виходить мінус арктангенс корінь з 3 на 3. Далі, перша дія. Тангенс альфа дорівнює А, тобто тангенс альфа дорівнює корінь з 3 на 3. Пробачте тут. Ось так. Звідси альфа в нас дорівнює, дивимось по табличці, це в нас пі на 6, ось вона. Перевіряємо другу властивість. Пі на 6 дійсно знаходиться в проміжку від мінус пі на 2 до пі на 2. Підставляємо далі в наш вираз, мінус не забуваємо, і виходить, що це мінус пі на 6. Ну, взагалі-то, мені здається, не складно.
Сподіваюсь, поки що все всім зрозуміло. Дивимось далі на арккотангенс. Арккотангенс числа А – це таке число альфа. З проміжку знов-таки немає обмеження на А. Властивості схожі вже на косинус, бачимо, тут π мінус, проміжок від 0 до π, але круглі дужки знов-таки через асимптоту. Наш графік, бачите, ось цей червоний, тобто ми взяли одну гілочку додатню і відобразили відносно y дорівнює x. Ну, давайте подивимось наш приклад. Прирівнюємо, ну, виносимо мінус за властивістю, тобто це π мінус арккотангенс. Далі, за означенням котангенс альфа дорівнює 1. Це означає по табличці, що альфа дорівнює π на 4. Перевіряємо, де знаходиться альфа, і підставляємо π мінус π на 4. І все це в нас дорівнює 3 π на 4. До речі, хочу зазначити, що ось так перший, другий пункт, і це перенесення ми робимо, якщо вас просять знайти саме за означенням. В ході розв'язання когось прикладу найчастіше ви вже знаєте, як це робити, і підставляєте відразу значення, тобто без всього цього доведення. Це лише якщо нам потрібно знайти за означенням. Ми пам'ятаємо, так само ми робили з вами в логарифмах, тобто ми могли порахувати або за означенням, або використати властивості.